Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом приготування смачної випічки до чаю з яблуками і сливами. Для цього рецепту для крему нам потрібно молоко, яйця, цукор, ванільний цукор, борошно, також готове листкове тісто бездріжджове, кориця, яблука і сливи. Почнемо готувати. Спочатку нам потрібно приготувати крем, щоб він охолов. Для цього у каструльку поміщаємо яйця, додаємо цукор, ванільний цукор, борошно. Перемішуємо, вливаємо молоко кімнатної температури, перемішуємо, ставимо на вогонь і постійно помішуючи, доводимо до загустіння. Такий у нас заварний крем вийде. І даємо йому час охолонути. Тим часом приготуємо всі інші інгредієнти. Наріжемо яблука і сливи. Нарізаємо тоненько ось такими скибочками. Далі я покажу, як будуть формуватися слойки. Розкатуємо тісто, вирізаємо формочкою такі кружечки, щоб нам нагадувало, і формуємо в вигляді яблучка. Переносимо тісто на листик, додаємо хвостик, листочки, всередину поміщаємо трішки заварного крему і викладаємо ось таким чином яблука. Зверху присипаємо корицею, бока змазуємо яєчком. Тепер формуємо сливу. Також робимо в вигляді сливи, наносимо трішечки крему і викладаємо сливу. Зверху присипаємо корицею, слива з корицею також дуже смачно. Бока змазуємо яйцем, відправляємо у духовку при температурі сто вісімдесят градусів десь на п'ятнадцять-двадцять хвилин до рум'яної скоринки. Готову випічку охолоджуємо, присипаємо цукровою пудрою за бажанням і подаємо до чаю. Ось такі сливки і яблучки у нас вийшли. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім смачного!